Слава Богу, що взяв грішми і дав досвід. Завжди так говоріть, коли у вас склалася обставина, яку, ну, якби вас там образили чи обдурили, ну, всяке може бути, да? Ну, більше я говорю це як продавцям. Ну, буває таке, що і продавців дурять. <laughs> Да. Буває таке, довіряєш, але, ну, ображають. Ну, це все досвід. Ви на це не ображайтеся. Навпаки, дякуйте за досвід. І тоді просто не робіть таких помилок. І все. Тому що Всесвіт нам дає уроки, а уроки бувають різні. І по-різному ми їх засвоюємо. От буває, як кажуть, не ставай на ті самі граблі. От стаєш, стаєш, б'єш лоба, б'єш лоба, все одно не доходить. А потім раз, як дошло, так дошло вже. <laughs> Надовго. Тому будьте уважні і завжди прислухайтеся до своєї інтуїції, відчувайте себе, не тяніться за грішми. Якщо у вас ну, от є якась чуйка така, що ну, напевно, ну, не стоїть робити цього, і напевно там лучше не відправить там, чи ще щось, ну, от такого плану. Тобто, хто в темі, то той розуміє, про що я кажу, тому що, ну, конкретно озвучувати якісь ситуації — це глупо. Це настільки глупо, що цього робити не треба, тому що не можна там, де є дві сторони, впускати третю сторону. Ну от не можна просто, тому що ніхто, третя сторона не знає, як воно на самом деле. Кожна сторона з своєї сторони розказує, а третя взагалі не в курсі, не в темі. <laughs> Тому краще розбиратися між двома сторонами. Все. І тоді буде порядок, порозуміння, і все буде прекрасно. Червона ікра чорної щуки в мене в наявності, пишіть в особисті повідомлення.